Слава Україні, друзі! Приїхав я сьогодні розвідати одну місцинку, яка мені сподобалася по карті. Побачимо, чи тут щось можливо буде, чи не буде, але мені здається, що мають бути черняхи. Так що якось полазим, побачимо, що тут буде, а чого тут немає, щоб я знав, щоб мене вже це місце не безпокоїло. Так що вперед. Тут дисковка. В принципі, дисковано, напевно, неділі дві назад. Ступаків, в принципі, немає, не бачив. Ну, будуть мої. Вперед. Хожу, брожу, от і випала мені цікава знахідка. Аж дуже цікава. Не знаю, що це, але щось гарне. Дивіться, ну. Це фібула була. Супер. Оце так фібула. І місце цікаве знайшов. Потопчемось. Помию біля машини і покажу. От і випала сьогодні вже третя середньовічна монетка. Дві не показував, зараз покажу. Там не було навіть що показувати. Тут, в принципі, теж. Вона гнута, погнута. Щось таке, якийсь півторак, напевно. Потім почистимо, подивимося. І ось ще два кусочки було. Один і другий. Так, була ще така знахідка. Думав, що фібула срібна. А получилась радянська заколка алюмінієва. Але була б фібула, було б супер. Так, ну цю фібулу помиємо, побачимо, що там вона. В принципі, поки такі знахідки. Я думаю, що показувати знахідки такі ломані і погані не буду, а буду показувати тільки цікаві знахідки. Ходимо далі. Випала така цікава знахідка, дивіться, лежить он. Вона навіть не випала, а майже зверху була. Гарно сигналить. Щось незрозуміле. З якогось сплаву. Не знаю, що це може бути таке. На фібулу не схоже. Щось так, напевно. Дуже багато сигналів, але не те, що я шукаю, показувати буду в кінці відео. А тільки що випала, сходить соя після дисковки. А це в нас випала гарна фібулка маленька. От така цікава.
Так, динаріїв немає. Можливо, обломочки всякі попадають, але нічого цікавого. Цікаве тільки показую. Ух, а це я вже викопав те, що я ніколи ще не знаходив. Слухайте сигнал. А сигнал майже такий, як від гільзи. Я вже з радості його побачив, витягнув, навіть трохи почистив. Дивіться. Дивіться, яка фібула. Йо-майо. Я таких не знаходив. І дивіться, в чому прикол. Вона ціла. Оце так. Ох ти що. Дивіться, які візерунки. Це вельбари. Оце так фібула. Суперова. Вперше в житті я таку знаходжу цілу. Вельбарські знаходив, але завжди ломані. Або тільки спинки, а повністю цілу. Ніколи. Це вже супер знахідка і суперове місце знайшов. Ну що ж, показую результат за 6 годин копу на новому місці. Так, відходив я з 9 ранку до 3. От такі у нас були знахідки. Ці, що я не показував, немає сенсу, радянщина. Отаке всяке. Оця фібула гарна попалась, цікава, кругленька. Потім ось ще фібулка гарненька попалась. І самий жирок. Отака вельбарська фібула. Отакі у нас сьогодні знахідки на новому місці. Так що якось так. Дякую за перегляд. Пока.